11 квітня Рогатинська спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву урочисто підводила підсумки змагань першості з кульової стрільби серед навчальних закладів міста Рогатина, серед юнаків та дівчат 6-7 класів і нагороджувала кращих спортсменів відділення стрільби кульової та їх наставників. Свято спорту відбувалось за участю представників влади, учасників змагань, тренерів, ветеранів спорту.
Зараз у нашій державі війна, непростий час. Але кожен з вас підтверджує те, що ви є патріотами. Ви дбаєте перш за все про своє здоров'я. Ви ходите тренуватися для того, щоб бути справжніми українцями, патріотами своєї держави. Ви дбаєте про престиж спортивний нашої громади. І ми за це вам безмежно вдячні. Кожен з вас, окрім того, що ходить навчатися, ще й опановує мистецтво, мистецтво спорту, для того, щоб гартувати силу духу і бажання бути кращим. Кращим, ніж був вчора, і бути кращою версією себе. Спорт – це сила. Спорт – це те, що рухає життя. І тільки рухаючись, людина може досягати вершин. Ми дякуємо вам за те, що ви досягаєте великих вершин і робите дуже багато для того, щоб престиж нашого міста, нашої громади, України був на висоті. Дякуємо вам і від імені міського голови хочу подякувати за те, що ви несете ймення Рогатинця у світ.
Були нагороджені кращі стрільці школи, чемпіони України стрільби кульової Мартиненко Денис, Дудка Михайло, Третяк Михайло, Ходоровська Сніжана. За особистий внесок у підготовку спортсменів вищого класу нагороду отримали тренер-викладач вищої категорії Ярослав Коваль, тренер-викладач першої категорії Ігор Железняков та тренер-викладач вищої категорії Мирослав Іванців. За підсумками першості з кульової стрільби серед ліцеїв Рогатина в особистому заліку серед дівчат третє місце посіла Штундер Роксолана, учениця Рогатинського ліцею гімназія імені Володимира Великого. Друге місце Підцерковна Вероніка, учениця Рогатинського ліцею імені братів Рогатинців. Чемпіонкою стала Алалієва Емілія, учениця Рогатинського ліцею імені братів Рогатинців. У особистому заліку серед юнаків весь п'єдестал пошани за учнями Рогатинського ліцею імені братів Рогатинців. Третє місце Винирович Богдан, друге Ковалик Денис і перше Печук Денис. Відповідно, Рогатинський ліцей імені братів Рогатинців у командному заліку удостоївся першого місця. Друге місце завоювала команда ліцею номер 1 і третє за юними стрільцями ліцею гімназія імені Володимира Великого. У рамках спортивного свята грамоти від міського голови Сергія Насалика та пам'ятного диплома від Рогатинської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву удостоївся ветеран спорту, колишній тренер школи Роман Пазюк, якому виповнилось 90 років. Ювіляр дав свої настанови юним спортсменам.
Я дуже вдячний за те, що так мене на старість вшановують. І я Хочу сказати велике спасибі дирекції школи, учням, громадськості міста, керівництву міста і спортивних органів. І я хочу звернутися перше до учнів, які перед нами стоять. Дорогі наші учні, ви честь і слава не лише Рогатина, ви честь і слава і нашої області, і всієї України. Дякую вам за вашу довгу, багаторічну, складну і нелегку роботу, яку ви виконуєте під час тренувань. Дай Боже вам здоров'я, дай Боже вам нових спортивних успіхів, щоб ви прославляли нашу Україну на міжнародних змаганнях, так як ви це робили дотепер. Дай Боже вам всім веселих свят, які скоро у нас будуть, і дай Боже перемоги, щоб наша Україна перемогла тяжкого ворога супостата, який топче нашу землю.